Я за тобой, ангел мой, будь со мной, ты впереди, я за тобой. Знову наснилось дитинство, тепле, як гарна весна, вишня вдяглася в намисто, мама щаслива й сумна, там за село проводжало долю мою молоду, щедро мені щебетала мамина вишня в саду, вдаль голубими вітрами весни за обрій пливли, раннім туманом у мами коси, мов дим, зацвіли. Мати в тривогах вінчала, щастя жадане й біду, радо мене зустрічала мамина вишня в саду. Здавна близьке й сокровенне, все там аж терпне душа, начебто мама до мене стежкою в сад поспіша. Знов, як бувало, до столу, кличе, лиш хату зайду, ронить за світом додолу мамина вишня в саду. Пісня любові й дитинства в серці бринить Як струна, наче священна молитва з рідного краю луна, та не порадує літо душу мою молоду. Плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду, та не порадує літо душу мою молоду. Плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду. Спит Сион, спит Сион и дремлет злоба, спит во гробе царь царей, за печатью камень гроба, всюду стража у дверей. Ночь немая сад объемлет, стража грозная не спит, чуткий слух ее не дремлет, зорко вдаль она глядит. Ночь прошла на гроб Мессии с ароматами в руках, шли печальные Марии, беспокойство в их очах. И тревога, и печаль, то могучею рукой тяжкий камень им отвалит от пещеры гробовой. И глядя дивятся обе, камень сдвинут, гроб открыт, и как мертвая при гробе стража грозная лежит.
Во гробе, полном света кто-то чудный, неземной, в ризы белые одетый, сел на камень гробовой. Ярче молнии блистая, блеск небесного лица, страхи веснесы взирают и трепещут и сердца. Что вы робкие в смятении, им сказал пришлец святой, с вестью мира и спасения возвращайтесь домой. Я ниспослан небесами, весть чудесную принес, не живого с мертвецами, гроб уж пуст, воскрес Христос. Он воскрес, обитель рая, вновь открыта для людей. Жизнь безгрешная, святая, лишь одна дорога к ней. И спешат оттуда жены, и с восторгом их уста проповедуют Сиону воскресение Христа. Проповедуют Сиону воскресение Христа.
Сьогодні прокидається земля, і таємницею одягаються поля. Весна йде, вона повна чудес. Христос воскрес, воістину воскрес. Природа ніжним трепетом повна, і птиці в'ються в блакиті небес. Порушена сьогодні тиша. Христос воскрес, воістину воскрес. Шумить тепер зелена трава, і вітер шепоче ніжні слова. Христос воскрес, воістину воскрес. Дуже важлива у житті кожної людини родина. Це найближчі та найрідніші люди. Тож зустрічайте дует тато і донька Блоха Вадим та Нестеренко Ірина, прихожани храму Вознесіння Господнього СМТ Петрове з піснею «Родина».
Повертаємось додому, ми повертаємось додому, де нас завжди чекає мама кожну мить. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому,
що назбиралася
за стільки довгих літ. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі і роки.
Іде весна, за нею
літо, іде весна, за нею літо, пожовтіє перший лист.
і непомітно Та
наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, і рідна хата знов радіє, як колись. Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, і рідна хата знов радіє, як колись.
Давай,
родино, нашу пісню заспіваєм, її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі і роки.
Покличе знову нас дорога, покличе знову нас дорога, щоб заблудитись в самоті тривожних днів. І кожен день я прошу Бога, щоб темна хмара і тривога минала всіх нас, наших дочок
і синів. І кожен день
я прошу Бога, щоб темна хмара і тривога
минала всіх наших дочок і синів. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі і роки. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.
На-на-на-на-на-на-на-на.
Давай, родино, нашу пісню заспіваєм.
Її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає крізь зорепад, крізь дні минулі і роки.
Давай, родино, нашу пісню
заспіваєм. Її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає крізь зорепад, крізь дні минулі і роки.
Запрошуємо недільні школи Різдва Христового та Олексіївська, місто Олександрія.
Рано утром на рассвете, в час, когда взошла заря, празднуем мы в нашей церкви Воскресение Царя. И я к вам присоединяюсь и стишок свой расскажу. Я уж очень постараюсь, чтоб понравилось ему. Ты мой любящий Отец, ты воскрес, да, ты воскрес. Пусть несется весть благая с нашей церкви до небес. Скатерть белая, свеча, аромат от кулича, разноцветие яиц и улыбки светлых лиц. С праздником! Христос воскрес! Доброты, любви, чудес!
Пасха, трубы золотые, ангелы трубят с небес. Будьте счастливы, родные, радуйтесь, Христос воскрес!
Ангелы воспели, что Христос воскрес. Радостный свой голос я соединю, чтобы воздать мне славу Пасхе красоту. Сам Христос воскресе, я скажу друзьям, красное яичко, знак того им дам.
Мы пойдем сегодня в храм, потому что праздник там. Все поют «Христос воскрес» и
Настя.
Пахнет в доме куличами, кухня мамина чиста. Скоро-скоро со свечами мы пойдем встречать Христа.
Святой огонь сияет свечи, кругом расставили цветные пасхи куличи. Еще темно, но солнышко играет цветными красками небес. И радостно друг другу повторяем: Христос воскрес!
День апрельский мы с весною Пасху красную встречаем и на волю всей семьей божьих птичек выпускаем. Птички радостно влетают, птицу песенку поют, нам весною повторяют и пиев небес нам шьют.
Великдень – саме велике і світле православне свято. Недаремно його називають Світле Воскресіння. В цей день душа прославить ім'я Господнє молитвою і висловом «Христос Воскрес», на який тобі обов'язково кожен дасть відповідь: «Воістину Воскрес». Для вас виконують твори постійні учасники наших єпархіальних і не тільки фестивалів, завжди радують наші серця і душі колектив Димитрівської Петропавлівської недільної школи, старший клас і молодший клас. Вітаємо!
Вера наша, вера стара, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера бедных и богатых, всех людей простых и знатных. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера наша на спасение, вера Правды утверждение. Вера вечна, вера славна, наша вера православна.
Согласно заспіваймо, веселімся разом днесь. Ісуса прославляймо, Він бо із мертвих воскрес. Христос воскресе из мертвых, воскресе из мертвых. Смертью смерть поправ, смертью смерть поправ, и сущий во гробе живот даровав, живот даровав. Мироносиці жени ранком до гроба ідуть, мира на святі рани, плачучи собой несуть. Христос воскресе.
Из мертвых, воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав, живот даровав. По дорозі питають, хто ж нам камінь відвалить, і сумують, ридають, хто ж на поміч поспішить. Христос воскресе из мертвых, воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав, живот даровав. Жінки до гробу ввійшли, де лежав безсмертний цар. Його в гробі не знайшли, тільки ризи і судар. Христос воскресе из мертвых, воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав, живот даровав.
Лунає пісня до небес, радіють всі, дорослі й діти. Христос воскрес! Христос воскрес!
Який цей день сьогодні урочистий, немає смутку, смуток щез. І хай повсюду летить та славна звістка: Христос воскрес! Христос воскрес! За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес. Нехай це свято, Христове Воскресіння, співають всі: Христос воскрес! Христос воскрес!